Скрипач, вместо того, чтобы все время думать, что ты первый грузинский космонавт и что тебе Нобелевскую премию дадут, верни ложку, которую ты у нищих артистов украл.
Коли людство йде не туди, воно приходить у глухий кут. Вихід із глухого кута є тільки один: йти туди, куди потрібно. Таке просте правило взаємовідносин людини розумної з навколишньою його об'єктивною дійсністю. Це правило вигадав не я, це правило встановлено найоб'єктивнішою дійсністю. Кажуть, що плювати проти вітру дуже корисно для зволоження шкіри обличчя плюючого.
Только вы, дорогой товарищ из Парижа, плюньте на все это.
Как плюнуть?
Слюной. Тьфу!
Не знаю, чи не пробував. Але, схоже, нами керують ті, хто саме так і думає. Регулярне зволоження шкіри обличчя, на їхню думку, допомагає продовжувати життя взагалі, і особливо життя при владі ініціатора такого експерименту.
Если ты плюнешь дальше, я тебе полчатла. Вот. Этой плюкой. Если я, ты мне две спички.
Їм хтось сказав, що таким чином вони матимуть змогу прожити 150 років. І весь цей час залишатиметься при владі. Але всім тим, хто так думає, мабуть, забули пояснити, що, крім них, на землі існує якась об'єктивна реальність, яка думає інакше. А подивимося, що думає об'єктивна реальність. Війна Росії проти України, яка розгорнута з метою скорочення населення Росії, а принагідно, і населення України, загнана в глухий кут об'єктивною реальністю. Військові методи скорочення чисельності населення своєї країни працювали у старий час. Четверта технологічна революція перетворила війну, переважно, на справу механізмів, машин, роботів, дронів та іншої бойової механіки. Люди в умовах такої війни гинуть у менших кількостях. Ви, напевно, звернули увагу на те, що деякі українські засоби масової інформації перестали щодня публікувати зведення про загиблих за добу ворогів. З іншого боку, під час операції у Венесуелі американці показали приклад того, як вони розправляються зі своїми ворогами. Операція із захоплення Мадуро зайняла у них лише кілька годин. Зверніть увагу, не років, не місяців із тижнями, і навіть не днів із перервою на обід. Вся операція у Венесуелі тривала трохи більше 3 годин. Так буває тоді, коли мета операції зрозуміла всім і озвучена офіційно. Коли ж війну, яка вже триває нескінченно, агресор називає спеціальною військовою операцією, а жертва нападу агресора спочатку називає цю ж війну антитерористичною операцією, і тільки після 2022 року в лексиконі з'являється нове хитромудре формулювання «повномасштабна війна в Україні», виникає питання, як це операція перетворилася на війну, тим більше, у повномасштабну.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
З цього місця починаємо шукати відповідь у так званому міжнародному гуманітарному праві. І тут раптом з'ясовується, що всі визначення в міжнародному праві починаються з поняття держави.
Для держави основним чинником є існування кордонів. А кордоном міжнародне право вважає той кордон, який делімітований і демаркований певним чином. І делімітація – встановлення лінії державного кордону за великомасштабною картою, і демаркація – встановлення лінії державного кордону на місцевості, що закріплюються спеціальними договорами між сусідніми державами. А Україна і сьогодні не має демаркованого кордону ні з Росією, ні з Білоруссю, ні з Молдовою. Шановний читач, глядач чи слухач, напевно, пам'ятає казку про те, як ворог захоплював Донецьку та Луганську області України, обстрілюючи їх артилерією та реактивними градами зі своєї території. Але при цьому російське начальство стверджувало, що це українські шахтарі та трактористи стріляють на своїй українській землі.
Казань брал, Астрахань брал, Ревель брал, Шпака не брал.
Так можливо лише тоді, коли кордон на місцевості не відзначений ні прикордонними стовпами, ні контрольно-слідовою смугою. І до того часу, поки ми живемо в безмежній державі, війна – це лише справа часу. Уважний читач може мені заперечити тим, що демаркація кордонів з Росією неможлива. Проте Литва, Латвія та Естонія демаркували свої кордони з Росією та навіть підписали з нею про це відповідні договори.
Der großer König des schwedischen Königsreich sende mich.
А ось тепер давайте повернемося до слів «операція» чи «війна». Справа в тому, що у міжнародному гуманітарному праві визначення слів «агресія» чи «війна» тісно пов'язані з порушенням кордонів держави. А оскільки держава кордонів не має, то немає і суверенної території, значить, і юридичних підстав називати війну війною, а агресію агресією. Є мільйони вбитих і поранених людей, є зруйновані міста та вбита промисловість, а війни між Росією та Україною немає. Так влаштовано міжнародне гуманітарне право, яке Україна не підписувала. Нам він дістався у спадок від Радянського Союзу, але Україна його дотримується.
Ja, Кемська волость. О, я.
У цьому місці проситься мовою фраза Жванецького «може, в консерваторії щось підправити».
Консерватория, аспирантура, мошенничество, аферизм, суд, Сибирь. Консерватория, частные уроки, еще одни частные уроки, зубные протезы, золото, мебель, суд, Сибирь. Консерватория, концертмейстерство, торговый техникум, завпроизводством, икра, крабы, валюта, золото, суд, Сибирь. Может, что-то в консерватории подправить?
Якщо вас зацікавили матеріали, викладені в цьому відео, його повний текст із зазначенням на першоджерела знаходиться за посиланням, вказаним у першому коментарі до цього відео. Не забувайте ставити уподобання і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити щось цікаве чи важливе.